Щоб виконати норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, потрібно не просто прийняти на роботу таку особу. Варто дотримуватись певних вимог, які з двадцять шостого року збільшились. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси» від 7eminar про найактуальніші бухгалтерські питання. Статтею вісімнадцять два Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні від двадцять першого березня дев'яносто першого року номер вісімсот сімдесят п'ять встановлено такі розміри нормативу для роботодавців із середньообліковою кількістю штатних працівників від восьми до двадцяти п'яти осіб, одне робоче місце для особи з інвалідністю. Для роботодавців із середньообліковою кількістю штатних працівників більше двадцяти п'яти осіб, чотири відсотки середньооблікової чисельності штатних працівників за квартал. А для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних центрів, організацій, що займаються навчанням чи доглядом за особами з інвалідністю, два відсотки. Якщо у роботодавця середньооблікова кількість штатних працівників за квартал склала сім працівників і менше, норматив виконувати не потрібно. При розрахунку нормативу, як і раніше, використовують такий показник, як середньооблікова кількість штатних працівників. Він визначається за нормами інструкції зі статистики кількості працівників, затвердженої наказом Державного комітету статистики України від двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятого року номер двісті вісімдесят шість. Роботодавці мають самостійно розраховувати норматив. До речі, нещодавно ми оновили інтерфейс нашої платформи. Тепер працювати на ній стало ще швидше та комфортніше. Додатково для вас працює ей ай-консультант від 7eminar, який за кілька хвилин підготує відповідь на будь-яке запитання. Обов'язково спробуйте. Кого із працівників можна зарахувати до нормативу? По-перше, тих, кому встановлено групу інвалідності. По-друге, такий працівник має бути працевлаштований за основним місцем роботи. Це правило передбачено інструкцією номер двісті вісімдесят шість. Відповідно, зовнішній сумісник до нормативу включатись не буде. По-третє, розмір зарплати працівника з інвалідністю має бути більше розміру мінімальної зарплати. Це нова вимога закону вісімсот сімдесят п'ять. Цитую, до виконання нормативу зараховується працевлаштування роботодавцем відповідної кількості осіб з інвалідністю, розмір оплати праці кожної з яких перевищує розмір мінімальної заробітної плати у розрахунку за повністю відпрацьований календарний місяць. Якщо ця зарплатна вимога не виконується, то роботодавець не має права враховувати цю працюючу особу з інвалідністю до нормативу.
Якщо ваш працівник з інвалідністю у вас працює за основним місцем роботи і на повну зайнятість, то тут все очевидно. Його зарплата за відпрацьований місяць має бути більшою за мінімалку. У двадцять шостому році розмір мінзарплати складає вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Отже, для зарахування працівника з інвалідністю до нормативу його зарплата має бути більшою, наприклад, вісім тисяч шістсот сорок вісім гривень. Це стосується як працівників, які працюють з нормальною тривалістю робочого часу, так і скороченою. Якщо працівнику встановлено неповний робочий час, то його фактично нарахована зарплата з урахуванням зайнятості також має бути більше мінімалки. Наприклад, зайнятість такого працівника нуль п'ять, повний оклад двадцять тисяч гривень, фактично буде нараховано за місяць десять тисяч гривень. Це більше мінімальної зарплати, тож до нормативу працівник буде зарахований. Якщо при таких умовах повний оклад десять тисяч гривень, а нарахована сума заробітку буде п'ять тисяч, то, на жаль, до нормативу такий працівник зарахований не буде. А якщо працівник частину місяця перебував в оплачуваній відпустці, на думку нашої редакції, відпускні можна буде включати до зарплати такого працівника, адже відповідно до інструкції зі статистики зарплати відпускні відносяться до додаткової зарплати як виплата за невідпрацьований час. Аналогічно діємо, якщо працівник перебував у відрядженні або за ним зберігався середній заробіток. Щодо лікарняних, то тут радимо бути обережними, оскільки така виплата відповідно до інструкції зі статистики зарплати не є фондом оплати праці. Але тут потрібно дочекатись роз'яснень відповідних відомств або нормативно-правових актів. Хоча один проект порядку вже містить певні норми щодо зарплати працівників з інвалідністю. Це порядок щодо подвійного зарахування до нормативу працівників з першою групою інвалідності незалежно від причини або другої групи з порушенням зору або психічними розладами. Згідно із ним, розмір оплати праці таких працівників при нормальній або скороченій або неповній тривалості робочого часу за повністю відпрацьований календарний місяць має бути більше мінімальної зарплати або менший за мінімалку у зв'язку з тим, що такий працівник тимчасово не працював, але за ним зберігалося місце роботи. А також виплачувалась заробітна плата повністю або частково, виплачувалась допомога по державному соціальному страхуванню. Заробітна плата не виплачувалась, оскільки особа перебувала у відпустці без збереження зарплати за статтями двадцять п'ять та двадцять шість Закону про відпустки, окрім відпустки для догляду за дитиною. Тобто, згідно цього проекту, і лікарняні мають враховувати до зарплати працівника з інвалідністю. Але цей проект стосується тільки подвійного зарахування до нормативу. Чи можна застосовувати його норми до інших працівників з інвалідністю, питання поки що відкрите. Тому варто дочекатись роз'яснень відповідних відомств.
Підсумовуючи, розміри нормативу залежать від середньооблікової кількості працівників. До нормативу зараховуються працівники з інвалідністю за основним місцем роботи із зарплатою більшою за мінімальну. Виплати, такі як лікарняні, потребують додаткових роз'яснень для врахування в нормативі. Якщо вам потрібні додаткові матеріали чи роз'яснення, завітайте на наш сайт 7eminar крапка ю а. До зустрічі у наступних відео.